Всім привіт, друзі! З вами сьогодні знову я, Влад та Алекс. І в цьому відео ми записуємо дев'яту частину того, як ми виживаємо на одному блоці. Так, в сьомій частині ми здобули з Алексом три зуби та ось такий невеличкий водяну лунку здобули, тому що нам випало два відра води, і тепер у нас нескінченна кількість води. Бо, як ви пам'ятаєте, там вода, то що ще в перших серіях була, ми її випадково знищили. І за монстр паті вона там випарувалася. Так, Алекс, в нас кіт, в нас риба є? Є. Все, Алекс, посади його там, посади, посади. Він посадився, бо мені здається, що він мене трошки лагає і він ходить на місці. Добре. Все, посадив ти його? А, оцелотів вже ж не можна садити, якщо я не помиляюся. Напишіть точніше, друзі, в коментарях. До речі, окрема подяка ще підписчику, який написав мені, що можна створити F12V. Це дуже зручно, як він казав, це повноекранний режим. Хоча в мене це спрацювало тільки на кнопці F211. Тож в мене спрацювало, хоча він писав F12, але все одно йому окрема подяка. Зараз ми добувати будемо цей блок. Нам випала, якщо я не помиляюся, джунглевий храм. Чи не храм, точніше цей. У мене вже стак кругляку. Алекс, я пам'ятаю, що тобі випала фуга. Так, правильно, і до речі, я, якщо я не помиляюся, в нас тут росте морковка. Да в нас є ще якась пшениця, щоб ми її посадили. Так, гарбузи є, добре, і ще є пшениця, пшениця, пшениця. Так, морковка. Ви бачили, друзі, тільки я відкрив цю скриню, зразу дерево почало виростати. Так, Алекс, ти поки що порибач, хоча краще рибачити там, де в нас рибки, але я зараз знищу це дерево. Так. Будуюсь зараз на смерекових колодах, щоб повністю його зрубати. Так. Все, зрубав і знищу ще тепер ці смерекові колоди. Все. Так, Алекс, будемо чекати, поки воно впаде, поки що трошки знищимо листя, щоб воно нам не заважало. Так, як я і казав, зараз тут посадимо. Так, в мене немає мотики, зараз потрібно буде створити її. В мене дерево є. Є, так що ми ось так от створимо. І, до речі, друзі, дякую всім, хто підписався. Якщо ви ще не підписались, то підписуйте. Вас чекає ще багато цікавих відеороликів зі мною та деякі навіть з Алексом. Алекс, там ще один кіт. В тебе є ще одна риба, щоб я його? Да? Дасиш?
Що, смажиться? О, це добре. А ти його смаженою рибою приручив? Ні, звичайно. Як мені її забрати? Мені треба. Добре. О, все, випала смажена тріска. Ти будеш їсти смажену тріску? Алекс, він не хоче їсти смажену тріску. Уявляєш, тільки звичайну їсть. Так що ти виловиш і зразу. Ого, мушля наутилуси! Аж три мушлі наутилуса. Це добре. Так, складу її в скрині, які в нас уже не поміщаються ресурси. Так, треба ще трошки прибрати це дерево, бо воно аж сюди випирається вже. Там, де наші скрині, і мені це не подобається. Так. Я створю ще одну скриню, там, де Musical Chest. Складу туди всі ресурси, які я добув. Все, дякую тобі за сиру рибу, Алекса. Ми зараз будемо з вами, друзі, приручати. Ще раз спробувати приручити оцелота вже сирою тріскою. Так, і все. Він завжди з першої спроби кормиться, так? Далі, Алекс, я буду знищувати цю скриню і розвиватися. Так, надію, що. І знову випав кругляк. Ех, в мене ж було десь кайло, я якщо не помиляюся, я його склав. Ні, кайло в мене знищилось, так. Як ви пам'ятаєте, друзі, в мене вже дуже багато кам'яних кайл познищувалося. Так що я створив собі ще два на всякий випадок, ще одну. Так, ось ці ресурси я складу, бо їх уже так багато, що нікуди не поміщаються. Так. І тепер добуваємо цей блок, поки Алекс там нам їжу добуває і рибачить. Надію, що нам скоро буде в нас уже інша стадія, бо якщо не помиляюся, то нам вона недавно тільки випала. І писали, як він тільки приєднувався, що ми знищили всього 1080, 1823 блоки. Так що це вже дуже-дуже. Так, Алекс, у нас тут бамбук виріс. Це дуже добре. Я його зберу і ще трошки посажу, щоб якщо у нас панда була, то ми могли її приручити. Так, ось така в нас буде невеличка плантація бамбуку. Ось тут у нас буде рости бамбук. Так, Алекс. В тебе є залізне кайло, бо я тут чекаю, а мені немає як цей redstone. Все, дякую. Ще redstone? Це нам пощастило. Так, а все, Алекс, моя робота. Тут. Оскільки в мене є кам'яна сокира, ти там поки що подобувай нам їжу, порибач. Я ж казав, що нам панда випаде, Алекс. Я тебе попереджав, зараз це буде моя панда, домовилися? Хоча її неможливо приручити, якщо не помиляюсь, ну буде в нас жити панда. Зараз, Алекс, я їй дам поїсти. Дивіться, друзі, як вона гарно їсть. Алекс, я її буду приручати. В тебе папуга, я де мій папуга? Я не знаю, але добре, так. Все одно дознищуємо спочатку це листя, щоб воно нам більше не заважало.
Так, тут, щоб у нас посадимо ще раз смереку, і тут посадимо смереку. Так, мені здається, що зараз панда буде голодна. Так, а пандочка, ой, друзі, ця панда дуже мила. Так, я поки що з'їм тушковані гриби. Алекс, хочеш її погодувати? На? Так, зараз. Вона хай доїсть, Алекс. А то він її дає. Ось так от перестрибуємо, беремо супчик з грибної корови, до якої я не дістаю, так. І якраз заодно знищимо цю березу. Так, швиденько зрубуємо, щоб вона не заважала рости іншим рослинам. Нам так. Бамбук в нас є, це добре. Так, панда їсть твій бамбук, так, Алекс? В тебе є бамбук? Я вона його їсть. Ні, Алекс, не треба кожен раз його зрубувати, потім зрубаємо. Так, поки ти там рибачиш. Мені здається, що нам оцелоти не потрібні. Ну що вони будуть робити? Десь почекай, Алекс, це мій оцелоти? Я можу зрозуміти, чи мій, чи не мій. Мій начебто ось тут, в цьому краю, так. Я свого, друзі, вибачайте, я його... Ну добре, я його не буду знищувати, хай живе, воно пішов. Так, він нам рибу не познищує, бо на мені ще ця риба потрібна буде, щоб харчуватися. А чому мені показує, що Алекс плив по воді? А, ти там якраз і пливеш, тому що його нікнейм був під низом, я думаю, як він туди потрапив. Так, Алекс, нам ще земля випала, це добре. Так, золота руда. Це діло Алекса, так. Гравій і вугілля в мене є кайло теж, так. Все воно, якщо не помиляюсь, так. Я буду добувати, Алекс, ти поки що позаймайся чимось корисним. Хоча я позаймаюсь корисним, типу, що добуває. Так. По-перше, я висаджу всі дерева, що в нас назбиралися в скринях. Якщо не помиляюсь, у нас їх тут досить багато. Так. Угу. Ось у нас є саженець темного дуба, один саженець смереки, потім ще один саженець смереки. І ось тут ще саженці смереки. Добре, так. Темний дуб сам по собі не виросте, але я знищу його, щоб він не ріс сильно близько. Так, темний дуб треба, в нас буде 4 паростка, тому я посаджу його ось тут от. А ось це ось тут от. Так, в тебе ще для сніг є, щоб для сніговиків створити. Ми вже їх дуже багато створювали. Так, ось тут буде в нас рости смерека. І мені здається, що потрібно, щоб вона росла десь ось тут, от біля собачки, тільки щоб... Це моя собачка? Так, це моя собачка, я її переведу зараз. Вона тебе зараз буде знищувати. Так, собачка, стоп. Сядь, сядь. Не знищуй Алекса, Алекс добрий. Можна вона знищить сніговика?
Алекс, ну як ти міг неправильно поставити? Хоч би у нас було кайло на шовкове торкання. Дотик на шовковий. Я блок добуваю. Що таке, Алекс? А, ти два створив, оце добре. Молодець. Поки я буду добувати блок, ти займайся корисними ресурсами. Зараз я подивлюсь, що він там робить. Hey, what? А ти його створив вертикально. Все, я згадав, що так можна створювати. Друзі, якщо не знали, користуйтеся лайфхаками від Алекса. Хоча це відео не про лайфхаки, а взагалі про іншу тему. Так, Алекс, в тебе треба знов знищити. Так. Забрати точніше. Так. Відьма, все. Ой, вона мене. Та вона не одна. Я в неї тризубом кину. О, я в черепаху випадку. Почекай, мій тризубець начебто впав. Ти мене знищив, Алекс. Почекай, де мій тризубець? В тебе два тризубця? Да? Ні? Черепаха, відійди. Я, походу, знищив свій тризубець. Ех, Алекс, оце мені не пощастило, ні, його тут немає. І що тепер я буду робити без тризубця? Привіт, Алекс. Що таке? На тобі ефект отруєння чи ні? Почекай. Почекай, на комусь є ефект отруєння. На мені схоже, але на мені немає ефектів, щось не так. Але добре. Погано, що в мене знищився тризубець, а в Алекса він ще досі. Ну, це добре, що в нього він є хоча б. І тут є виклик Гаста. Алекс, буде. Давай його заспавнимо в блока, що він швидко помер, залутаємо з нього ресурс. Ой, вибачте, друзі, ми трошки не розрахували. Так, випала. Вона впала туди, да? Ех, не пощастило, хоча не думав, що тут буде випадати спаун гаста, але. Так, корова, відійди. Ти нам не потрібна. Так, добуваємо, добуваємо, потім вугілля. Добуваємо всі корисні ресурси, Алекс, давай, це твій ресурс. Ех, не буде тепер чим кидатися. Почекай, хоча він міг зберегтися. Чи ні, я не знаю, але надіюся, що скоро дізнаюся, що він живий, цей тризубець. Так. Так, ось о. У нас тут. А почекай, де грибна корова ділася? Вона померла?
Все, друзі, наша їжа померла, бо ми їли тільки грибну корову. Ну, точніше, не саму грибну корову, а тільки її супчик і знищували всіх інших грибних коров. Це дуже погано, Алекс, так що добуваємо ресурси, які нам дає цей один блок. Бо з одного блока, як ви бачите, ми розвилися до цілого острову. Так. Почекай, це хтось добрий, це кінь. Ого! В нього дуже багато хп, ти просто подивись і сядь на нього. Я хочу собі цього коня, Алекс. Пробуй приручити, хоча це ні, не виходить. Почекай, Алекс. Я спробую приручити цього коня. У нас яблучок немає, але я спробую без яблучок його звичайним способом. Алекс, дасиш яблучко? Ну, будь ласка. В тебе. Все, я дякую. Спробую тепер. Він не хоче приручатися. Спробуй ти. Ти приручив його? А ну-ка встань і спробуй посидіти. Так, рил, круто. Треба тепер сідло, ну ми зараз не будемо сильно над цим запарюватися, бо в нас нема ресурсів. Чи почекай, у нас начебто десь було сідло. Чи я його викидав, чи не пам'ятаю, але добре. Начебто не викидав. Ви нагадайте мені, друзі, в коментарях. Так, зараз будемо добувати ще цей один блок. Круто, що заспавнився кінь. Мені здається, панду можна знищити, Алекс. Алекс, ну добре, не знищуй, поки що знищ нас бамбук і погодуй панду. Так, поки я добуваю цей блок, погодуй панду. Так. Алекс. Ау. Ех, добре, Алекс десь відключився. А я поки що буду добувати, щоб розвиватися. І знову в мене нема ресурсів. Добре, створю ще один кам'яний сокиру і я створю лопату. Бо в мене її дуже довгий час не було і виходилося з скрутних становищ дуже важко. А тепер в мене є повний набір інструментів для цього блоку, і тепер можна його спокійно добувати. Правда, кам'яний, не залізний, бо Алекс собі вирішив, що він може скрафтити залізний комплект цілої броні. Алекс, відьми, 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 відьми. Ну, нарешті Алекс прокинувся. Фу. Так, молоко, молоко, в нас десь я скидав. Відро. Відро, все, так, корова де, корова де? Відро є, а корови нема. Корова!
Фух, я встиг, Алекс, на тобі. А в тебе немає ефекту, не пощастило, так. Я поки що з'їм стейк. Ну, не стейк, а сиру. Хоча я не знаю, навіщо в нас вже є багаття для стейка. Алекс, ти поки що приготуй нам їжу. Ось так. Це ми точно зараз посадимо. Зараз я створю мотику. І посаджу какао-боби. Це було дуже круто. Так, я ледь не впав. Так, 4 какао-боби, так. А їх не садять, їх на дерева садять, чи що? Ех, я затоптав морковку, посажу сюди морковку. Будемо робити таку пересадку. Добре, в мене є ще береза, але немає куди її дівати. Так, зараз знищу це дерево. І на місці нього посаджу ще одне, щоб воно потім виросло. Бо дерева в нас запасів дуже багато, так? Все. І посаджу сюди березу, так. Алекс, я ж тебе просив зібрати для панди, добре? Я створю все самому, поки він там щось створює, мабуть. І почався дощ. Оце не пощастило. Так, панда. Так, папа-панда, а ти де? Треба ж якось годувати наших тварин. Хоча собаку ми вже давно не годували, треба це виправити. Так, Алекс, ти панду не знищував випадково? В нас панди тепер нема, вона десь ділася. Добре, буде без панди. Навіщо я тільки збирав і садив так багато тростин? Точніше, не тростини, а бамбуку. Так. Будемо далі тоді добувати цей один блок, поки Алекс там відпочиває. Алекс, якщо ти зараз не включишся, я тебе спихну з цього блоку разом з всією залізною бронею. Раз, а все. Ти redstone створив, оце добре, все, я дякую. А в тебе є. Так, Алекс, дивися, щоб не спа. Та в мене пів хп залишилося, Алекс, ну навіщо ти так робиш? Я краще поїм гнилу плоть, вона все одно відрегенює мені хп. Так, ось так от. Є, в мене вже одне хп, друзі. Це вже непогано, хоча й в мене і голод, але головне не голод, а хп на цьому одному блоці. Так, зараз будемо добувати далі камінь. Так, в мене вже закінчився стак каменю. Так, далі залізо. Алекс, золото добудеш? Хоча в нас є папуга, ну ми цього знищимо, так, Алекс?
Нехай папуги літають добре так. Діаманти! Це дуже добре. Так, скидає все в скриню. Там, де діаманти, так. Мені здається, що тут треба ще одну скриню брати, бо в мене вже в інвентар не поміщається, скільки в мене ресурсів. Так. І в цю вже двойну скриню складаємо всі ресурси. Так, швиденько. Залізо, редстоун, все скидаємо. Так, надіюсь, що у нас острів не вдарить, бо це буде тоді повний капець. Так, ось ще випав саженець, ми його посадимо там. Так, Алекс, я поки що буду далі знищувати цей блок. О, так незвично, що в мене є лопата і так швидко добуваю я землю. Так. Далі йде який. О, Алекс, сніг, Алекс, сніг. А, у мене лопата теж є, вибач. Випадково б тебе потурбував, хоча він не знає, що він там може робити так довго, друзі. Але далі буду розвиватися, старатися без нього, так. Тут переключатися постійно потрібно, тому що ти не знаєш, який ресурс випаде між нашими інвентарем. Так. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, то підписуйтесь на мій канал ProMinecraft. Всім дякую за перегляд. Всім до побачення, мої любі друзі.